Добрий день, шановні любителі живого звуку! Сьогодні я передаю привіт Сергію у місто Старокостянтинів Рівненської області. І ми з вами будемо слухати пісню Володимира Івасюка у виконанні Софії Ротару, яка називається «Лиш раз цвіте любов». Головка звукознімача п'єзоелектрична. Г З П триста один С з корундовою голочкою. Знімаю захисну кришечку, вставляю в тонарм і будемо насолоджуватись цією піснею. Перша пісня на цій платівці. Потихеньку опускаю. Бережу голочку. О, як гарно попало.
Поглянь, усе навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте, цвітуть гаї, цвіте густе зело. Чому ж любов так довго не цвіте, так довго в ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквітає гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. Стрімка ріка загубиться в морях, журбу розвіють радощі весни. Минеться все, але любов твоя не зронить квіту навіть восени, не зронить, в ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонце кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонце кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз, один єдиний раз.
І лиш любов цвіте один єдиний раз. От так. Гарного вам всім настрою, привітного дня. І хай всім вам щастить.